У самому серці зимового лісу, де сніг тихо сріблився на гілках, жив собі маленький вовк на ім'я Сніжок. Він був не страшний, а дуже добрий і допитливий. Найбільше Сніжок любив гуляти засніженими стежками та слухати, як зима шепоче свої казки. Одного ранку вовк визирнув зі своєї хатинки і побачив, що весь ліс укритий пухнастим снігом. «Яка краса!» – зрадів Сніжок і вирушив у пригоду. Першою він зустрів білочку, яка ніяк не могла знайти свій горішок у снігу. «Не хвилюйся, я допоможу», – сказав вовк. Разом вони розгребли сніг лапками, і білочка радісно застрибала. Далі вовк почув тихенький писк. Під ялинкою тремтів маленький зайчик. «Мені холодно», – прошепотів він. Сніжок обережно запросив його зігрітися поруч і прикрив хвостиком від вітру. Незабаром зайчик вже посміхався. Коли сонце почало хилитися до заходу, Сніжок побачив, як над лісом засвітилися перші зірочки. Він зрозумів, що цей день був особливим, бо він допоміг друзям. Вовк повернувся додому щасливий і трохи втомлений. Він згорнувся клубочком, заплющив очі й прошепотів: «Добрі справи зігрівають краще за будь-який сніг». І зимовий ліс тихо заснув разом із ним.